Вже вечir тугу колише, і день за обрій йде. Я не шукатиму тишу, її немає ніде. Десь вночі завиють сирени, заплаче в люльці дитя. Відчую враз, як повз мене проходить час і життя, бринить між вітами вітер. У нього пісня сумна, вже другий рік, друге літо у нас забрала війна. Стискає душу тривога, на серці сльози жалі. Єдиний шанс – перемога, і буде мир на землі.